Артур, вітаю з перемогою. Які емоції вирують у роздягальні?
Хороші, позитивні, тому що нам не вдавалося виграти довго вже. І ця перемога нам була потрібна для того, щоб відчути опять впевненість. І команда довольна, всі радіють, і хороша емоційна зараз складова у нас.
У другому таймі ти забив гол. Розкажи про цей момент.
Так, вдалося і відзначити сьогодні. Я дуже радий. Дякую команді за допомогу. І сьогодні була хороша гра для всієї команди. Ми зіграли на ноль і ззаді, і впереді забили три. Тому я думаю, що хороший позитивний матч, і дякую команді. Сьогодні рівно місяць, як народився мій син, тому я присвячую йому цей гол.
Можеш сказати, що сьогодні був найвдаліший матч з першого колу чемпіонату?
Ну, якщо брати чисто по рахунку, то так, сьогодні була впевнена перемога 3-0. І, на мою думку, якщо брати з цього питання, то так.
Команда на фінішній прямій, залишилося ще одне домашнє протистояння. Хлопці заряджені на останній ривок.
Так, звичайно, ми ж розуміємо, зараз у нас буде ігра з суперником по таблиці, який знаходиться біля нас, і тому нам потрібно вигравати, щоб відриватися від суперника. І тому так, хлопці це всі розуміють, і ми будемо налаштовуватись на останню гру, на всі 100 і постараємося виграти.
Попри холод, вболівальники палко підтримували команду сьогодні. Чи зігрівала вас їх підтримка?
Так, звичайно, це завжди допомагає, завжди підбадьорює команду, і команда рухається вперед, біжить, пробує забивати більше. І так, звичайно, ми дякуємо всім вболівальникам, що, не дивлячись на таку погоду, приходять і вболівають за нас. Дякую за підтримку.